Привіт! Сьогодні я вам покажу нову темку для заробітку на біржі mexc global. Це в нас є M-DAY під назвою M-DAY. Ось така штука. Можливо, ви вже десь про неї чули. Я недавно про неї дізнався, попробував. І доволі непогано на ній можна. Ну, в ній не важко взяти участь. Проблема тільки то, щоб виграти в цьому M-DAY. Переходите ось, ну, реєструєтеся на самій біржі M-DAY. Приходите сюди в M-DAY, тут у нас є проекти. Вони тут є не кожного дня, зараз у нас є два проекти сьогодні тільки. Так, у нас по одному проекті є в день. Так, яка механіка участі у цьому M-DAY? Так, нажимаю сюди. Тут нас потрібно буде робити торгові об'єми. Раніше тут можна було взяти участь за 5000 торгового об'єму. Зараз тут зробили десь 10, від 10 тисяч нам дають тільки один білет. Ось як ми бачимо, я зробив 10 500 сьогодні і мені дали тільки один білет. Як тут у нас взагалі? Так, бачимо, якщо зробимо 50 тисяч, нам дадуть 3 білети, 200 тисяч 5 білетів, 300 тисяч 15 білетів і так далі. Так. Що у нас ще тут? Ми тут можемо робити торговлю так само, як і на фьючерсах, так і на спотові, так і на споті. Я торгую особисто на фьючерсах, так як мені зручніше. Там, де менше комісії і швидше я набиваю торговий об'єм. Так, це ми зрозуміли, що нам потрібно робити торговий об'єм для того, щоб отримати білети. І тут у нас одразу відображається наш торговий об'єм. Тобто ми проторгували, зайшли, подивилися, скільки ми наторгували. І собі враховуємо ось тут, скільки ми білетів можемо отримати приблизно за об'єми. Так, як я торгую на фьючерсах? Так, я переходжу сюди, торгівлі USDM. І чому саме мені краще торгувати на фьючерсах, ніж на споті? На споті у вас піде більше комісії, ви будете дуже довго робити цей торговий об'єм. Але цей спосіб підійде тільки для тих, хто не вміє, не розбирається, як торгувати на фьючерсах. Тут, в принципі, на фьючерсах немає особливо нічого тяжкого. Так, я тут вибираю в себе для 20 плече і входжу там в шорт чи в лонг, в залежності від ситуації на ринку. Так, зараз у нас прогрузиться. Так, допустимо, в мене тут є 57 доларів.
Я входжу на 57 доларів, і це в мене виходить, якщо 20 плечем, це у нас виходить, якщо я входжу в покупку, це в нас 1118 доларів в одну сторону. І продаю. Також в мене виходить 1118 доларів, сумарний у нас об'єм 1200 доларів. Ми вже 2200 доларів ми вже зробили об'єм. А якщо на споті це робити, то на споті у нас вийде, якщо ми будемо робити з 50 доларів, 100 доларів, у нас тільки об'єму виходить. Тому вже кажу, що на фьючерсах це набагато легше і швидше і простіше зробити. Така механіка участі у даному способі заробітку. Так що вирішуйте вам, чи приймати участь, чи ні у цьому. Я особисто приймаю участь, так як я вважаю, що від 50 до 100 доларів можна на цьому взяти за буквально прості дії. Так що це є кожного з вас особисте рішення. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.